До однієї теми, яка має назву невизначеність. У нас дуже багато зараз е, при прийнятті рішення мають бути враховані певні е, фактори невизначеності, які нам не дозволяють е, взяти е, історичні дані і сто відсотків перекласти їх на майбутнє. Відповідно, ми можемо використовувати рівні, різні техніки для того, щоб цю невизначеність, вплив цієї невизначеності зменшити. І частіше за все в нас використовуються статистичні поняття ймовірностей. Це перший варіант. І другий, ми можемо якісь інші техніки застосувати для того, щоб цю невизначеність, вплив невизначеності мінімізувати на наші показники діяльності. Стосовно статистичних ймовірностей, в нас є поняття, що події бувають протилежні або ж залежні і незалежні. І якщо в нас події бувають протилежні, то сума їх ймовірностей завжди має бути одиничка або ж сто відсотків. Якщо вісімдесят, що піде дощ, то двадцять відсотків, що буде сонячно, і навпаки. А буває таке, що в нас подія може бути в події впевнена. Тоді нам потрібно ймовірності перемножати і визначати якимось іншим чином, яка в нас буде вірогідність настання певної події. Давайте подивимося на завдання номер вісім. Тут в нас компанія розробляє, розглядає застосування різних стратегій ціноутворення в залежності від е, стану економіки в країні та визначила прибуток для кожної стратегії в залежності від цього стану економіки. У нас може бути рецесія, поточний стан і зростання економіки. І, відповідно, різні стратегії, які ми можемо використовувати, нам принесуть різні прибутки. В нас три стратегії, і в нас наведена ймовірність кожної зі стратегій. Якщо в нас ми вважаємо, що стан рецесії буде в тридцяти відсотках, поточний стан економіки збережеться з ймовірністю п'ятдесят відсотків, і зростання економіки в нас буде з ймовірністю двадцять відсотків. Наше завдання – визначити, яку стратегію обрати, використовуючи очікувані значення, визначити вартість досконалої інформації і визначити, яку стратегію необхідно обрати, використовуючи методи Maximax, Maximini, Minimax. Ось ці очікувані значення – це варіант прийняття рішення, коли ми маємо порахувати якийсь показник з урахуванням його ймовірності.
То очікувані значення – це сума всіх показників, помножитих на їх ймовірність. І коли ми приймаємо рішення на користь певної стратегії, ми обираємо ту, яка нам приносить найбільше очікуване значення. Але може бути, наприклад, такий варіант, що взагалі ми розглядаємо можливість там, виробництва нового продукту. І е, він буде доцільним, виробництво цього продукту буде доцільним лише тоді, коли очікуване значення прибутку перевищить там якийсь поріг. І ми рахуємо це очікуване значення, порівнюємо з порогом і приймаємо рішення, чи варто виробляти цей продукт чи ні. Ну або ж приймати певне рішення. Що ми маємо тут зробити? В нас по кожній стратегії є сума прибутку в кожному стані економіки і є ймовірність настання цього стану. Отже, ми можемо порахувати очікуване значення прибутку для стратегії А, перемноживши всі ці показники прибутку на їх ймовірність і скласти їх. І так само ми робимо зі стратегією Б і В. То ось у нас є тисяча шістсот гривень прибутку ми помножаємо на нуль цілих три десятих, плюс тисяча чотириста гривень прибутку на нуль цілих п'ять десятих, плюс тисяча триста п'ятдесят гривень прибутку помножаємо на нуль цілих дві десятих. Враховуємо, визначаємо очікуване значення прибутку по стратегії А. Аналогічно ми визначаємо очікуване значення прибутку по стратегії Б і очікуване значення по прибутку по стратегії В. А далі ми просто обираємо ту стратегію, яка нам принесе найбільше очікуване значення. В нашому прикладі це буде стратегія А, і вона нам приносить тисячу чотириста п'ятдесят гривень прибутку. І ми робимо вибір на користь саме цієї стратегії ось з такими техніками. Коли ми кажемо про прийняття рішень, да, в нас може, ми маємо спиратися на інформацію, яка в нас є в розпорядженні. І така інформація, яка нам дозволить зменшити невизначеність майбутнього, вона завжди буде краща, коли в нас інформації взагалі нема. А може бути таке, що в нас не вся інформація буде доступна, і ми можемо помилитися в виборі стратегії. Є таке поняття, як досконала і недосконала інформація. З визначення зрозуміло, що досконала інформація нам надає всі можливі підстави для використ... для вибору правильної стратегії. Тобто вартість досконалої інформації – це максимальна ціна, яку менеджер буде спроможний заплатити за додаткову інформацію, яка зменшує цю невизначеність. Ми коли кажемо про працю бухгалтера, да, ми завжди розуміємо, що там е, ефект від результату не має, має бути більшим, ніж час, витрачений на там певні розрахунки. Так само і тут. Тобто, скільки ми можемо доплатити ще додатково для того, щоб отримати дані, які нам зменшать цю невизначеність. Відповідно, ми, коли обираємо наші стратегії, ми для розрахунку вартості досконалої інформації ми обираємо максимальне значення для кожної стратегії, який прибуток максимальний буде отриманий, і помножаємо його на ймовірність. А далі аналіз ми робимо по стовпчикам в залежності від стану економіки. Ну і давайте подивимося наш приклад, що ми тут робимо. Дивіться, максимальний в кожному показнику в нас іде е, показник прибутку. В стратегії А це буде в нас тисяча шістсот гривень. В стратегії Б це буде тисяча п'ятсот, він, до речі, тут двічі і там, і там представлений. І в стратегії В він буде дві тисячі гривень. Ми помножаємо кожний показник на настання його ймовірності, і в нас виходить, що е, очікуване значення ось цих максимальних значень кожної стратегії ми е, визначили як тисяча шістсот тридцять гривень. Якщо в нас е, нема досконалої інформації, і ми спираємося на очікувані значення, ми будемо обирати ось цю стратегію А. Якщо ми можемо ще доплатити якусь вартість інформації і отримати, наприклад, інформацію, що в нас зростання, да, буде більш ймовірним, ніж рецесія, ми можемо змінити стратегію А, наприклад, на стратегію В, де ми отримаємо більший прибуток. І, відповідно, ми, визначивши ось ці очікувані значення максимального прибутку в кожній зі стратегій, віднімемо від стратегії, яку ми обирали методом очікуваних значень загально, ось тисяча чотириста п'ятдесят, і в нас виходить, що різничка – це сто вісімдесят, ну, чи тисяч, чи просто гривень, це і є вартість досконалої інформації. Якщо ми будемо платити більше, ніж сто вісімдесят, то в нас не буде того ефекту, який ми очікуємо. Тобто інформація, яка коштує сто вісімдесят і менше е, там, тисяч гривень, нам буде корисна, ми можемо її е, використати, закупити і прийняти більш правильну стратегію, яка нам буде ще більше максимізувати наш прибуток. Відповідно, бувають такі випадки, коли в нас немає ймовірності настання кожної події. Просто невизначеність настільки турбулентна, да, та настільки велика, що ми не знаємо, що нам робити. І в нас менеджери, які відповідальні за прийняття інформації, вони взагалі можуть поділятися на різні класи ризику, скажімо так. У нас є менеджер, який схильний до ризику, менеджер, який там середнячок, і менеджер, який взагалі намагається уникати ризику. І в залежності від того, які в них очікування, як вони приймають стратегію, стратегії можуть бути е, прийняті різні. Е, е, ми, коли в нас нема е, інформації щодо ймовірності, і може бути, наприклад, недоцільно його використовувати, ми можемо використовувати підходи, які називаються максимакс, максимін та мінімакс. Е, Відповідно, що ж таке в нас стратегія максимакс? Це е, обрання найкращого варіанту, незважаючи на його ймовірність. Інколи може бути таке, що це взагалі нереально, да? Але ми обираємо цю стратегію, оскільки ми ризикові і ми е, очікуємо е, отримати найбільше. Стратегія Максимін. Вона в нас е, передбачає, що ми обираємо стратегію, яка нам надасть максимальний з мінімальних результатів. І повертаючись до нашого прикладу, ось в нас є наші прибутки в кожній зі стратегій. І ми, якщо будемо обирати метод Максимакс, ми обираємо стратегію, яка приносить найбільший прибуток. В нашому прикладі це буде стратегія В, і незважаючи на настання ймовірності такого результату, ми обираємо стратегію В.
Е, Підхід максимін. По кожній зі стратегій ми обираємо мінімальне значення. Мінімальне значення по стратегії А в нас тисяча триста п'ятдесят, по стратегії Б тисяча триста і по стратегії В п'ятсот. І ми максимізуємо мінімальне значення. Тобто ми обираємо стратегію, в якій буде максимальним ось це мінімальне значення, тобто стратегію А. І ще один підхід, який називається мінімакс, він ще називається стратегія мінімального жалю або мінімальних втрат. Ми визначаємо, якими в нас будуть максимальні втрати в кожному стані економіки, якщо ми е, оберемо стратегію і вона нам не дасть кращого результату, і е, будуємо так звану матрицю ось цих результатів, ось ці жалі наші, скільки ми втратимо. Е, якщо ми обираємо стратегію А, вона нам приносить тисячу шістсот гривень прибутку в стадії рецесії. Якщо, обравши цю стратегію, рецесія вдруг не настала, скільки ми втратимо порівняно з максимальним? Тобто по кожному ось цьому рядку ми беремо максимальне значення і рахуємо втрати, якщо ми не досягнемо цього максимального значення. Якщо компанія обере стратегію А і в неї буде фактично поточний стан економіки, то ми втратимо двісті тисяч. Якщо компанія обере стратегію А і буде фаза зростання, то ми втратимо двісті п'ятдесят тисяч. Якщо ми оберемо стратегію А і буде рецесія, в нас взагалі втрат не буде, ми отримуємо своє максимальне значення. Тобто будується ось така матриця втрат, скільки втратить прибутку кожна стратегія при недосяганні максимального результату. Ось ми їх побудували. В стратегії Б в нас, максима-, в нас максимальний результат був півтори тисячі в поточному стані і в стані зростання. Відповідно, ми, е, при, якщо настане поточний стан економіки або ж фаза зростання, ми нічого не втратимо. Якщо буде рецесія, втратимо двісті е, тисяч. І е, в стратегії Б, в стратегії В, вибачте, в нас максимальний прибуток нам приносить стратегія е, фаза зростання, там дві тисячі, здається, гривень прибутку. Якщо буде рецесія, то в нас будуть втрати е, півтори тисячі. Якщо поточний стан, то втрати будуть дев'ятсот тисяч. Після того, як ми це зробили, Ми визначаємо, де будуть максимальні втрати, за якою стратегією, ну, в кожній зі стратегій, вибачте, будуть максимальні втрати. В стратегії А, якщо ми не досягнемо максимального результату, втрати будуть двісті п'ятдесят тисяч. В стратегії Б, якщо ми не досягнемо максимального результату, втрати будуть двісті тисяч. І в стратегії Б втрати будуть півтори тисячі. І ми мінімізуємо максимальні втрати. Тобто в даному випадку, якщо в нас менеджер, який використовує ось цей принцип мінімакс, він обере стратегію Б, яка при недосягненні максимальних результатів принесе нам найменші втрати, і отже це буде стратегія Б.